Два десятки шкіл і дитсадків у Хмельницькому стануть пунктами обігріву у разі відключення електроенергії і тепла. Для освітлення частини приміщень, де зможуть перебувати жінки і діти, планують придбати генератори потужністю від 6 до 8 кВт. Для цього з бюджету громади виділять 1 мільйон гривень. Понад 1,5 мільйона гривень також піде на закупівлю генераторів для Хмельницької міської лікарні. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому. Зміни до бюджету розглянуть на позачерговій сесії. Загалом з 24 лютого на забезпечення частин, що дислокуються у громаді, спрямували понад 30 мільйонів гривень.
Додатково передбачаємо 1 мільйон 961,6 тисяч гривень для наших військових частин. Основна сума – це придбання генераторів, плюс ще тероборона, програма нашої територіальної оборони – це майже 20 мільйонів гривень. Тому в цілому на військові, <clears throat> скажімо, потреби по цих напрямках 71,5 мільйона гривень.
Рішенням виконкому майже 5,5 мільйонів гривень передбачили на закупівлю нової автоцистерни для забезпечення хмельничан водою у разі її тривалої відсутності. Аби зменшити споживання енергоносіїв, нову котельню з твердопаливними котлами планують встановити у соціальному закладі на вулиці Житецького.
4 мільйони гривень передбачаємо додатково на компенсаційні виплати на пільговий проїзд електротранспортом окремих пільгових категорій відповідно до персоніфікованого обліку. Крім цього, передбачаємо також додатково 700 тисяч на придбання генераторів для закладів соціального захисту. Ну і 400 тисяч передбачаємо на продукти харчування для організації харчування внутрішньо переміщених осіб.
Одноразову матеріальну суму виділили для 25 мешканців громади на майже 90 тисяч гривень, зокрема на лікування та допомогу бійцям добровольчих формувань громади. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.